Мої вітання усім, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. А вам бажаю приємного прослуховування. На роботі цілий день мене не покидали якісь тривожні відчуття, тому додому я пішла раніше дозволеного. Коли підходила додому, побачила, як перша дружина чоловіка виводить з будинку їх спільну дитину. І це при тому, що вона сама ж відмовилася від дівчинки при народженні ще. А чоловік мовчки дивиться на все це і навіть слова вимовити не може. Ми виховуємо 4 дівчаток. Найстарша була донькою чоловіка від першого шлюбу. Усіх дітей я люблю однаково. Сама виросла в дитячому будинку, тому не на словах знала, що означає рости без матері. Чоловік дітей також любив, тому ще зустрічавшись, ми вирішили, що у нас буде велика родина. Зараз я знову чекаю на дитину, і якщо Бог не подарує нам сина, то це точно ще не остання моя вагітність. Велика родина потребує великих затрат. Їсти щось потрібно, тому у нас з чоловіком велике господарство. Маємо 2 корови і 4 кози. Крім того, щодня я бігаю на роботу у сільський будинок культури. Працюю там культорганізатором. Добре, що старша наша донечка хазяйновита і допомагає мені по господарству. Без неї я б не впоралась. Усі дівчатка мають обов'язки. Ми стараємося змалечку привчати їх до праці і відповідальності. Ну а Наталочка дуже вправна. Свою роботу переробить і одразу біжить мені допомагати. Її рідна матір з тих дівчат, які звикли покладатися не на свій труд, а на вроду. Ніде правди дівати. Вона була дуже красива, не змогла у селі жити і господарство вести, народила Наталю і тут же через кілька місяців втекла, покинувши дочку на чоловіка. Повернулася вона до дитини через 4 роки, коли у Наталі вже з'явилася я. Так от, коли приїхала і побачила, що її дитина уже по господарству порається і нам допомагає меншу бавити, розгнівалася не на жарт. Почала дорікати мені, що я не люблю Наталю, знущаюся над нею. Хотіла забрати у нас дитину, але чоловік не дав. Ми тоді розійшлися дуже великим скандалом. І от, сьогодні у нас забрали нашу красуню і найкращу помічницю. Наталя кожного дня телефонувала і розповідала про свої справи. Рідна мати влаштувала її у хорошу школу, записала на гуртки. Я раділа, що донечці добре, Але тривожилась, чи часом не надумає ця горе-матір знову дівчинку покинути. Ми з чоловіком готувалися до народження п'ятої дитини. Я не припиняла хвилюватися про старшу доньку. Мої материнські почуття не давали мені спокою. Чоловік докучав своїми роздумами, хто ж тепер нам допомагатиме з усім цим справлятися. Олеся тепер була найстаршою. Але вона змалечку росла лінивою, допомоги від неї не діждешся. П'ятирічна Надя була ще маленькою, та й виявляла здібності більше до науки. Вона вже вивчила всі букви і кожного дня читала нові книги. У сім'ї чоловіка всі з дитинства працювали і допомагали своїм батькам. От і він гнівався, що я шкодую дівчат і стараюся все робити сама. Я готуюся вп'яте стати матір'ю, саме завдяки Наталочці відчула, що означає любити когось більше за життя. І навіть тепер, коли її рідна матір забрала у нас, мене ніяк не полишає думка, як можна було покинути і відмовитися від своєї кровинки. А раптом їй знову набридне бавитися у доньки матері. Дівчинка не зможе знову перенести нову зраду своєї мами. Я думаю, наші хвилювання марні, і ми зможемо все встигати з появою ще однієї малечі. Я в декрет не виходитиму, попрошу декілька відгулів. Дівчатам поясню ситуацію і попрошу допомагати мені по господарству. Але що робити з Наталею і як її повернути додому? Адже дівчинка тепер здається такою щасливою, і нарешті вона може пізнати власну матір. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, що ви взагалі думаєте про батьків, які народжують багато дітей. Ну і чи повинні взагалі старші брати-сестри бавити своїх молодших братиків і сестер. Якщо ж вам сподобалася ця історія, обов'язково ставте під цим відео своє вподобання. Будемо вам вдячні.